Я спалю цей club, rhythms in the night. Наступаю на ноги, це вина й тилу. Застрілив тіпа, підморгнув лоби, мій десятка на клик перетворився на рутину. Бармен пішов з роботи, не чекаю, поки літо з кліпу тоне. Кого хто підкотить, бо для танго треба тільки двоє, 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 ті, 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 ті.
Пацани, мені хуйово щось пізда.
Не тисну на себе, того зараз мені не власт боком. Я троянський кінь, який підкован. Твір це плацебо, голос виколоку викол, коли я читаю промок, що тексточки поміж строчки. Я на крок попереду, хоча тіпи волосі. Вас просто волосити, просто довелося. Похуй чим їбати танком танго чи вутангом і розтану тільки там, де такти ритми не дійдуть. Блаш ртуть, щоб танцювали танго ми з тобою вдвох. Я ж мене під ноги бой listen. Я займався плаванням з тих хз, що перетнути швидше твоїх текстів. Ваша строфіка, катастрофіка. Міняє прохід на битбарси, баш на баш, рушим землю з орбіти, як Руся хаш, не вплину дотики до екрану на ваш масштаб. Завжди ситий. Як собаки в Палестині, ви залишитесь зеленими, хоча ви жовто-сині, опиши, хочу зі стінам до мітегами співавторів. Чоловік не робіки просидити спектатора, бенга. Я не чую псі, ви несете хуйню, голови носіїв, всю хаус записайте на потертому сіді, не вийде діси, я піду стріляти. Бо Росія, ти не подумай, мій стиль страйк, бо мій style blink. Мрій про взліт, твоя мрія боінг, ми танцюємо між вибором обіймів і обоймів. Від танців та розпаці на ногах, сліди крові змиті дощем забуття. Ця тиша, раф. В одній руці трояндові чи бомба, запрошую на танець.
Ай, батл-реп — це порно. Ми всі починаємо по-різному, але закінчимо однаково. На жаль, для вас наш танець не завершиться поцілунком. Я free LDVO, free Бурчик.
Triple penetration, мій монстр.